До подій на фронті Костянтинівський напрямок перетворився на справжнє пекло. Росіяни чимдуж намагаються стиснути кліщі навколо сімдесятитисячного міста. Для цього ворог застосовує свою нову тактику, паралізує ударними дронами логістику наших військ на глибину у кілька десятків кілометрів. Російські безпілотники вже активно полюють на техніку у центрі Костянтинівки. Одну з ділянок оборони міста зараз тримає сорок дев'ятий окремий штурмовий батальйон «Карпатська Січ». І його бійцям потрібна наша з вами допомога у придбанні дронів-розвідників. Тож команда «Подробиць» оголошує на них збір, його реквізити далі в репортажі.
Ось так манівцями із шаленою швидкістю тепер пересуваються Костянтинівкою навіть там, де ще кілька місяців тому працювали крамниці та кав'ярні. сімдесятитисячне місто стоїть в руїнах від постійних артобстрілів та авіаударів росіян.
Ну, насправді дуже болісно отак от спостерігати, як з підходом до міста росіян зникає життя в Костянтинівці, місці, де, з яким дуже, дуже багато чого пов'язано. Як чуєте, працює артилерія, прилітають каби. І от найжвавішого місця тут, в Костянтинівці, це залізничний вокзал і ринок біля нього, як бачите, вже немає. Його, його розбили.
Я ліхтарика отут брав в этому собачому магазині. А, вже і магазину того немає.
Намагаючись уникати відкритих ділянок, бійці сорок дев'ятого батальйону «Карпатська Січ» йдуть місцями, які ще донедавна вважалися безпечним тилом. Воїн за позивним «Фома» з жахом розглядає, на що перетворився невеличкий ринок. Повертаючись з позиції, він завжди заходив сюди, щоб випити кави.
Та ти що? Все знищено. Людей немає. Це все просто марно просто.
Ну тут же ж було таке людне місце дуже.
Да, тут продавали мобілки. Куплялися, що потрібно було. Транспорт їздив. Автостанція велика була.
Ось так, ледь не через усе місто бійці переважно пішки прямують на позиції. Фронт від Костянтинівки подекуди відділяє відстань у чотири-п'ять кілометри. За даними мапи Діпстейт, зараз росіяни намагаються взяти місто у лещата. Нашу оборону вони штурмують одразу з трьох боків. Через безперервні атаки ворожих ударних дронів логістика працює майже на межі, а це значно ускладнює і так нелегку роботу українського війська.
А так, ремонтники Карпатської Січі відновлюють броньований «Хамві», який днями уразив російський Б П Л А. Кожна машина зараз тут на вагу золота, адже тільки такою можна провести евакуацію і підвести боєкомплект. І росіяни це добре знають.
Це рідко, що ми можемо витягнути її там з туди. Так вони її підпалюють. Але вони зараз теж придумали. Одною півішкою пробивають сітку, а другою залітають вже по кузову б'ють. У них айпівішок багато, дронів.
Кожен виїзд автомобіля в бік передової – складна спецоперація. Володимир ретельно готується вивозити поранених побратимів. Розуміє, це вкрай небезпечно, але їде. Ще недавно чоловік працював у штабі, а потім добровільно став водієм евакуаційного автомобілю.
Ну то що я не можу сидіти і наблюдати, як оце наші хлопці там то скидами, то ще чимось, то мінометки накривають, то цим усім. Кажу командиру, я хоч якийсь кусочок вложу, чим просто сидіти отут за цим всім наблюдати. Він плюс, я тебе почув, добре, ну, перевів мене. А як їдеш туди, їх одвозиш ближче до позиції, то й серце кров'ю обливається. Щоб приїхати їх забрати. Іноді тяжко, дуже тяжко їхати.
Та коли товаришам потрібна допомога, Володимир не шкодує ні себе, ні авто. Головне – швидко вивести поранених товаришів.
Ні, ні, машину, машину.
Хай, мій, мій. На, наш автомат.
Закинув назад. Хлопчик, я радий, що ви вернулися.
Ты не представляешь, как я рад тебя видеть.
Ще трошки потерпіть, чуть-чуть.
Поранені, контужені та виморені. Ці двоє бійців самотужки виходили на точку евакуації шість днів. Навіть у вже відносній безпеці хлопці досі не можуть повірити, що змогли вирватись з того пекла.
У нас було троє, один дух, ну, загинув. Потім ми, ну, ми були трьохсоті вдвох, ну, йти далі ми вже не могли, тому що, ну, якби не, не було сенсу. І почали відходити. Ну, майже дійшли до позиції, але прийшлося відкочуватися назад. Ну, йшли назад, постійно нас цинкували, вони вже знали, де ми. Постійно були скиди, потім ще було повторно, мене ще трошки поранили в ногу скидом.
Вдалося. Дошли. Слава Богу.
І ця смертоносна круговерть обстрілів і штурмів під Костянтинівкою здається просто нескінченною. Росіяни не зважають ані на боєкомплект, ані на своїх людей. На цих кадрах так звана розвідка боєм, коли двоє ворожих солдатів прямують до наших позицій, аби ціною життя просто виявити вогневі точки.
Я вони там бачив, рухалися по території, виходили.
Бойову готовність, бойову готовність.
Рухаються, рухаються. Виходять під, під, під дорогою. Рухаються на північ. Рухаються на північ під дорогою, спостерігають, да.
Вон вони.
Ну, бачите, Уже курять, курять.
Да, да, йдуть. Курять. Зараз ми по, по ним F P V, F P V, вони десь заховалися, не можемо їх знайти поки. Ну, будьте в Б Г, будьте в Б Г. Всіми наявними засобами будемо їх уражувати зараз. Воно не так опасно, що ми їх боїмося, поняв? Типу, прикол... Зараз прикол в тому, що вони дійдуть, ми їх вб'ємо, вб'ємо, і скільки та хмара висить, то вона побачить, де ми є, плюс-мінус.
Відбігай назад. О, о, стрільба.
Давай, давай, отак, красавчики, давайте, валіть, валіть їх. То головне вбить, короче, типа з рацией. Вот вбиваєш типа з рацией, можна ще, короче, припетлять.
Вадим переживає за кожного свого побратима. Він і сам починав свій шлях рядовим піхотинцем, а отже знає, як важко на нульових позиціях. Тим паче зараз, коли росіяни значно переважають за кількістю дронів.
До мене це люди-герої. Типу, до мене вони мені довіряють, вони мені вірять, що я їх прикрию, попереджу, скомунікуємо разом з ними. Вони вийдуть, відстріляються, я прикрию їх, там буду просидю бригади, щоб арту на заборону працювали, подавлення якесь було, щоб їх не розбирали. У мене зараз перспектива стабілізувати фронт, де ми знаходимося в першу чергу, і потім вже думати, що будемо робити далі.
Костянтинівка зараз, по суті, ворота до агломерації Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Якщо ворогу вдасться взяти місто, спинити росіян буде ще важче. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Саме для героїв попереднього матеріалу, бійців сорок дев'ятого батальйону «Карпатська Січ», команді «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами вдалося зібрати майже півмільйона гривень. І це завдяки вашим донатам. Географія учасників збору – вся Україна. Пожертви були відносно невеликими – п'ятдесят, сто, двісті гривень, але їх було так багато, що нам удалося зібрати таку значну суму. Усі гроші ми витратили на обладнання, яке допоможе батальйону і результативно вести, вести розвідку і нищити ворога ударними дронами. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий. Будь ласка, долучайтесь до наших зборів.
Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що допомогли нам команді «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами зібрати для батальйону «Карпатська Січ», який зараз воює на пекельному торецькому напрямку, майже півмільйона гривень. Це величезна сума, і на ці гроші ми придбали для хлопців от такі антени, підсилюючі, які підсилюють сигнал для еф пі ві дронів, для мавіків-розвідників і дві пташки. Ось такий дрон-розвідник і восьмидюймову еф пі ві.
Дуже вдячні за вашу допомогу, за ваші збори. Всі кошти, які були направлені на дані засоби, підуть на гарну справу. Ми зможемо якісніше виконувати бойові задачі. Всі будуть наші хлопці ціліші, а загарбники будуть покарані. Слава Україні! Дякуємо за допомогу.
Друзі, долучайтесь, не будьте байдужими. Кожна ваша копійка береже життя наших військовослужбовців. Тому донатьте за ку ар-кодом, який зараз у вас на екрані. Дякую.